Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як додавати контакти власників Viber та WhatsApp прямо в C R M-системі. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні і перейдемо в редагування якогось об'єкту. Як ми бачимо, у мене тут вказаний власник, його телефон. Якщо, наприклад, я знаю, що цей телефон є в Viber і в WhatsApp, я просто ставлю галочки і натискаю «Зберегти». Після цього кнопки іконки Viber і іконки е, WhatsApp стають активним посиланням. Тобто, якщо я на них натисну, то мені система відразу пропонує відкрити чат з цим клієнтом-власником. Також навіть зі списку об'єктів, якщо я нажму на контакти власника, то я одразу бачу можливість зв'язатися з ним по Viber і по WhatsApp. Таким чином, ми не лише фіксуємо контакти власника в Viber та WhatsApp, але маємо змогу в один клік відкрити з ним чат в тому ж Viber чи в тому ж WhatsApp. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.